Досить великий розділ от того другого розділу відводиться похорону. Коли помер цей Потоцький, тут такі урочистості було, що місто майже місяць гуляло. Тобто і оцей щоденник або діаріуш похорону, як стріляли гармати, хто говорив за ким, які були там угощення.
Угу.
Ну, тобто досить цікаво, якби окунаєшся у це от 18 століття всередину.
Угу.
Ну, третій розділ, він, значить, від смерті цього Йосипа Потоцького до сьогодення, так називається.
Кінець 18 століття.
Ну, чомусь сьогодення у Садока Баронча остання дата – це 1842 рік.
Угу.
Хоча, як відомо, книжка вийшла в 58-му. Можливо, справа в тому, що він вже як поїхав зі Станіславова, то більш туди не повертався, а з 55-го року взагалі безвилазно жив в тому монастирю під Камені. Може, він навіть не знав, що творилося в його рідному місті.
Угу.
Але це не применшує значення цього розділу, тому що тут є описано, як ці громадянські війни вже, коли Польща розвалювалася, постійно були якісь заколоти, через місто проходили інвазії, якісь російські вторгнення, потім місто окуповують австрійські війська, Галичина входить в склад австрійської монархії, як встановлення нової влади, як робили ці старости. Ну, цікаво. І 19 століття, початок описується навіть війни з Наполеоном, ну, є що почитати.
Угу.
І останній четвертий розділ – це, значить, статистика Станіслава у 1854 році. Ну, тут, якщо так казати відверто, Садок Баронч пішов по, значить, шляху плагіату, <laughs> практично в скороченому вигляді один до одного привів такий самий статистичний опис Францишка Вальгурського. Це був історик, який написав другу історію міста. Тобто Садок Баронч третю, <laughs> це другий.
Ага.
От.
І в той час були плагіати.
Але все ж таки він посилається на нього, тобто джерело вказує, тому, ну, повністю так його звинувачити в цьому не треба.
Історична література, ну, здебільшого, от я собі так і уявляю, це якийсь такий сухий фактаж, дуже часто так буває. Як в праці Садока Баронча, пам'ятки міста Станислава, вона чимось відрізняється від стереотипів, моїх принаймні.
Ну, тут досить така цікава структура книги. От як є текст, основний текст і примітки. Цих приміток фактично десь на третину книжки. І от якщо текст, де він приводить ці привілеї, там якісь хронологічні події, там ці щоденники, то читається так доволі сухо. А оці примітки, де він уже сам писав, ну, взагалі, читаєш як якусь белетристичну літературу.
Угу.
Там він і анекдоти приводить, і якісь там легенди, і описи сучасників, ну, взагалі байки. От зараз от я от веду цю рубрику «Легенди старого Станіславова», там от, ну, напевно, штук 10 вже, да, взяв звідти, тому що, ну, от, знов-таки оцей от дволікий Садок Баронч, тобто і офіційний, і в той же час цікавий.
Угу. Дуже багато звідти, та?
Тому книжка така, ну, досить читається непогано.
Легко читається.
І кожен знайде все, що захоче. Історик знайде сухий текст, той, хто любить розважатися, знайде щось цікаве.
Дізнаваємося про таємниці рідного міста разом. Що ж можна додати? В студії були краєзнавець Іван Бондарєв. Я дякую тобі. Мене звати Олена Коновалова, звукорежисер Ольга Вишневич. Приємних вам життєвих історій.
ТСМ.
Таємниці старого міста.
Програма виходить за підтримки будівельних компаній «Стандарт ІВ» та «Івано-Франківськбуд».